Друзі, привіт! Це Твоє авто, це наше надходження на продаж Nissan Rogue Sport 2020 року. У нас він називається Nissan Qashqai. Сріблястий колір, автомобіль в хорошій комплектації. Отримав трошки по лівій стороні, є шпаклівка на двох дверках, більше нічого, весь кузов інший в рідній фарбі. У нас є безключовий доступ, електропривод водійського крісла, всі чотири склопідйомники, пам'ять сидінь. Подивіться, майже всі кнопочки, є підігрів керма, є регулювання зусилля керма, режим спорт, екорежим, датчик світла, датчик дощу, адаптивний круїз-контроль, камери 360, CarPlay, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь. Самі сидіння дуже зручні, комбіновані. В принципі, в машині є все необхідне. Зараз відкрию нам задній ряд. Просторий задній ряд, є підлокітник. Доволі непоганий багажний відсік у нас. Також автомобіль повнопривідний, 2 літри під капотом. Економний, надійний автомобіль, який можна дивитись у нас за адресою вулиця Розумовська, 34, місто Одеса. Придбати можна в кредит, лізинг, трейдин, також за готівку. Тому приходьте, розкажемо, покажемо і продамо в найкоротший термін. І, можливо, саме це твоє авто.